Вже виграла.
Да? Ні, мені просто треба було. Шоколадки захотілося, а колбаси мені треба. Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Прийшла оце в ЕКОМАРКЕТ. Роздавали вчора брошурку, що тут такі страшні акції і знижки, ще й можна грошей виграти. Зараз я вам розкажу трішки і покажу, що тут взагалі происходит. Так, починаємо. Дивіться уважно, тільки перед тим не забудьте підписатися і послухати. Вчора йшла, і там біля А Т Б, виходить, мені дали таку брошурку. Дивіться. Шукай і вигравай. Краще шукай і вигравай. Особі товари. Купуй товари з позначкою та вигравай. Надо знайти отаку позначку, і у вас є один шанс виграти сто тисяч гривень. Ну, бачите, як яєчко кругом нарисоване, значить, у вас шансів ноль. Немає. Бо зараз піду шукати. А, далі. Що тут далі ще є? Обов'язково тут треба почитати маленький шрифт. І що тут написано? Давайте я вам буду так шукати товари, показувати, розказувати, що тут взагалі є. По цінам ви так інтересно подивитеся. Он, дивіться, я взяла фарш, томат. Этот хочу малому тюфтельки зробити. Ну і пішліть. Пішліть шукати товари з тими яєчками. Зайшла я це в молочний ряд, їх немає. Що там пишеться? Там пишеться одне. Що цей товар розміщений в усіх торгівельних центрах, там, де є, ну, є цей ЕКОМАРКЕТ магазин. Но його може не вистачити. І саме головне, що відповідальності ніхто не несе. От слухайте і підписуйтесь на цей канал. Відповідальності це не несе. Так, далі. А якщо ціна міняється під час акції, також ніхто відповідальності не несе. Якщо ви берете оптом цей товар, о, один знайшла, дивіться, от колбасу можна, наприклад, купити. Ви купили колбаси, і ви вже участвуєте. Оптом купляти не можна. Якщо ви навіть купите дві палки колбаси від трьохсот гривень, так система не працює. Надо різний товар купляти. Так що там, де я розказувала, де можна, ви можете купити десять шоколадок, я вас розочарую. Не можна десять брати, бо якщо ви десять купите, ви в акції не участвуєте, ніхто вам нічого не дасть. Це отак. Ну, давайте ми візьмемо одну на всякий случай шоколадочку. Я ось отаку люблю. О, з полуницею. І ще мені цукор треба, я беру товар на суму, щоб більше був.
Щоб більше був, чим триста гривень. Ну, там від трьохсот гривень ви участвуєте в акції. Акції, пропозиції. А, далі, що там написано, що мене дуже удивило. Дивіться, зараз я вам покажу. Якщо ви участвуєте в акції, вам ніхто даже грошей цих не дасть. А знаєте, чого вам не дадуть? Зараз я вам скажу, чого їх вам не дадуть. Чого вам їх не дадуть? Того, що тут написано, що їх можуть вам дати, ну, тут, тут, тут почитати, тільки бонусами. І ви можете сто тисяч гривень маєте на увазі знижки, бонуси у еквіваленті сто тисяч гривень на наступні покупки в мережах екомаркета протягом дванадцяти місяців з, з моменту активації, але не більше, ніж вісім тисяч триста тридцять три гривні. Ну, давайте ми умножимо. Дивіться, я вам покажу кое-що. Ну, це я вам так. Вон, бачите, вон сто тисяч гривень. За продукти платить еко. Тут реклама йде повним ходом. Дивіться. Ви можете потратити вісім тисяч триста тридцять три умножить на дванадцять. Так що <laughs> явно ніхто вам не дасть цих сто тисяч гривень. Уже сто не виходить. Ну, ви ж розчитуєте на акцію, що ви хочете сто штук. Но ви їх не получите, ви получите менше. І ви получите тільки бонусами. І ці бонуси ви будете тратити в екомаркеті. В місяць не більше вісім тисяч триста тридцять три гривні. Оце така акція іде зараз. Шикарна в екомаркеті. Так що, кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і участвуйте, или не участвуйте в оцих шикарних акціях. Вон цукор. Цукор двадцять п'ять дев'яносто. Бачите, хочете такий цукор. Ну, тут багато є чого вибрати. Так що, полетіли далі. Що вам тут ціни ще показати? Оце така шикарна акція від Екомаркета.
Це взагалі просто. Було, було, а ще стільки не було. Напишіть хто-небудь, що тут. Ви хоч тут хоч що-небудь вигравали чи не вигравали в цьому екомаркеті? Бо я вон трачу вже гроші. Ну, беру саме необхідне, я не беру такого, що мені не потрібно. Зараз будемо дивитися. Ну там від трьохсот гривень или е, крашанку оцю. Ну, що ви оце, типа, товар, який участвує в цьому акції. Він ограничений, так що його ще може не всім хватить. О, зайшла оце в ЕКОМАРКЕТ і побачила товари зі знижкою. Зараз вам покажу, дивіться. Помідор зі знижкою. О, гнилий, як вам такий. Це вже не вес. А ось лимон. Хочете такий лимон з'їсти? Також зі знижкою, бачите, обрізаний. Що тут ще є? Та тут багато таких лимонів. Зато товар зі знижкою п'ятдесят відсотків від ваги. О, оце акція. О, получила отаку, бачите, от брошурку біля А Т Б. Це акції в екомаркеті. Шукаю такий товар, типа крашанки чи як, акційні. І ви можете виграти сто тисяч гривень. Один шанс у вас є, один шанс на виграш сто тисяч гривень. Ну, тут, виходить, на продукти. Ви можете купити тільки одні продукти. І тратити їх тільки в екомаркеті. Тут написано, ви сто тисяч гривень виграли. Вон, бачите, протягом дванадцяти місяців з моменту активації. І ви можете не більше в місяць витратити вісім тисяч триста тридцять три гривні. Коротше, в течение года ви купляєте продукти, так що сто тисяч вам ніхто не дасть, а бонусами вам дадуть. І вперед. За год може багато чого произойти, звісно, ну нічого страшного. Акція є акція, можна поучаствувати, в принципі. Я всіх таких, знаєте, як лохотронах <laughs> люблю участвувати. Оце такі діла. Не забувайте підписуватися, ставити лайки і писати коментарі. Ну, ви спочатку, прежде чим посчитати це все, ну, я вам покажу, вісім тисяч триста тридцять три умножте на дванадцять місяців, і там до ста тисяч не хватає <laughs> декілька гривень. Дивіться, що я купила. На кульку зекономила, морковку купила грязну. Ну, мито й не було. Далі купила мівіну за сім гривень. Купила ще одну мівіну. Купила ще одну мівіну. Зараз вам покажу, що я ще тут купила. О!
Цукор купила по двадцять п'ять дев'яносто на сорок п'ять сімдесят дев'ять. Далі. Ну, там или тридцять гри-, триста, від трьохсот гривень, или акціонні товари. Коротше, купила отак фарша трошки за сто тридцять п'ять гривень. Ну, я брала саме необхідне. Я не дуже так на ті акції. О! Знайшла отаку колбасу, доволі непогана, але вона якраз входить в оцю акцію. Це по акції йде вона. Ну, тут її немає. Ну, його товара не всім то й хватить. Купила ще таку одну мівіну. Купила дві отаких пасти. І купила ще по акції отаку шоколадку. Тоже, от, бачите, участь в акції. Ну, оптом брати не можна, навірно. Там так написано, тут мелким шрифтом, шрифтом. І купила отакий батончик. Просто солодкого іноді хочеться. І мені дали, ось дивіться, три отаких штуки. Ну що, будемо участвувати і будемо витирати. Інтересно, що я тут виграю? Гляньте, аж три штуки взяла. Це, виходить, я взяла. То, що тут написано, тут не все так, що то сходиться. Я взяла по акції колбасу. Оцю вона доволі непогана. І взяла по акції отаку шоколадку. Це мені дві штучки дали. І я ще скупилася від, ну, більше, ніж триста гривень. І отримала третю штучку. Ну, зараз будемо відкривати. А вдруг виграю. Так, відкрила я оці <laughs> всі три штуки. Дивіться, перше, що я тут виграла. Ой-ой-ой, от бачите, <laughs> штрих-код. Скануйте. Термін дії з сімнадцятого до двадцять восьмого. Вітаємо, переможця, ви виграли. Сир е, тостерний зот сендвіч двадцять два відсотки, двадцять два відсотки знижки за сто п'ятдесят грам. За тридцять чотири дев'яносто дев'ять за промокодом. Це, це акція. Так, далі, на продукти. Знижка двадцять два відсотки. Ну, це, це вообще, це просто шикардос. Далі. Е, ви <laughs> також вітаємо переможця, ви виграли. Та тут везде все виігрується. Е, кава в зернах. Якобс двісті п'ятдесят грам. З оцим, з оцією штукою ви йдете в магазин, ось вона, бачите, акція з сімнадцятого по чотирнадцяте. Це ще грошей треба заробити, щоб піти це купити. Е, за сто тридцять чотири гривні дев'яносто копійок. Кава в зернах. Якобс. Оце так. Ще треба піти гроші потратити. Бачите, які акції і знижки.
Так, далі. Тоже я щось виграла. Виграла ковбасу. Самобранка. Фінська. Нарізна вісімдесят грам за дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ой, ё-моё. Бог ти мой. Тепер дивіться, бачите, скільки виграшу? Я і так потратила гроші. <laughs> Ну, я дивилася також, я брала по акціям, не дуже дорого. Ну, колбасу взяла на бутерброди. Шоколадки мені просто захотілося і так потратила суму. А тепер дивіться, що вони <laughs> роблять за оща. Це щоб люди ще йшли брали, бачите як. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, ходіть в ЕКОМАРКЕТ, участвуйте в нових <laughs> лохотронах і тратьте гроші. Це отак, за промокодом. О, піду я куплю, навірно, Якобс Монарх, кава в зернах. За сто тридцять чотири гривні двісті п'ятдесят грам. Інтересно, треба сходити подивитися, по чому вона коштує в А Т Б в зернах. Краще шукай. сто тисяч гривень вигравай. Я думаю, ви не виграєте тут ні сто тисяч гривень. Так тут же воно ж пише на продукти. І вам дадуть бонуси якісь. І ви йдете, тратите бонуси. А що то за бонуси? Може, там будуть якісь знижки, і ви тими бонусами користуєтесь? Така заманчива пропозиція, така заманчива акція. І саме головне, що цю брошурку видали біля А Т Б. <laughs> Вчора. Щоб ми йшли в ЕКОМАРКЕТ. Оце такі діла. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і чекайте моїх нових відео.